Феноменальний успіх Дедпула і Росомахи, сольник містера Міягі, новий спіноф Хлопаків, повернення могутнього екзорциста, розширення всесвіту Бетмена та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген та нова порція найсвіжіших новин. У Сан-Дієго на минулих вихідних відгримів Комікон, де підтвердили низку гарячих інсайдів, про які я розповідав в попередніх випусках. Та загалом анонсували, поділилися масою деталей про виробництво наших улюблених франшиз та нових релізів. Тому буде цікаво, але перед початком перевірте, чи ви підписані на канал. Поставте вподобайку і всім смачного перегляду. Нуарний всесвіт темного лицаря Мета Рівза, зйомки другої частини якої, до речі, стартують на початку 25-го року, нарешті обзавівся назвою. Режисер охрестив своє творіння «Епічна кримінальна сага про Бетмена». Креативність б'є ключем на рівні мого першого Ніка в КС, але що маємо, те маємо. Всесвіт Рівза буде розширюватися, і першим, хто приєднається до цієї місії, стане Пінгвін. Гангстерська пригода шикарного Коліна Фаррела, який вписався як влитий в образ харизматичного антагоніста, розгорне події між двома фільмами Паттісона, поєднуючи їх, та вийде уже в вересні. Також відомо, що Рівз працював над серіалом про лікарню Аркхем, поліцейським відділком Готема та ще декількома засекреченими сюжетами. Проте яка саме історія наступною отримає зелене світло, наразі невідомо. Амбіції творців епічної кримінальної саги про Бетмена насправді великі. І якщо відкинути скептичні коментарі про емо боя Паттісона, мені до вподоби цей гнітючо реалістичний атракціон. Після минулорічної, сподіваюсь, все-таки фінальної частини Джона Віка, титул найманого вбивці Кіану Рівз передав Анні де Армас. Актриса знялася у черговому спін-оффі Віка під назвою «Балерина», який нещодавно вщент розкритикували на тестових показах. Якщо коротко, фільм назвали повним провалом та потенційним убивцею франшизи. Тут є дух трилогії та навіть камео Рівза, але балерина виглядає як невдала версія Джона Віка у спідниці. Цікаво те, що стрічку вже перезнімали, залучивши творця оригіналу Чада Стахельські, але, схоже на все, це ні каплі не поліпшило плачевне становище. Тому можна чекати на чергове перенесення релізу, який наразі назначений на червень 25-го, та чергові масштабні перезйомки. А до чого таке пекельне виробництво зазвичай призводить, гадаю, не є таємницею. Після фіналу четвертого сезону «Хлопаків», який зі швидкістю слимака набирав обертів та загалом нагадував розігрів перед кульмінацією, стало відомо про запуск ще одного спін-оффа. Серіал отримав назву Vought Rising. Він розгорне події у 50-х роках та розповість заплутану історію походження мегакорпорації, де знайдеться місце максимально скаженим пригодам Штормфронт та не менш божевільного солдатика.
Дженсен Еклс та Айя Кеш повернуться до своїх ролей, а сама вибухова суміш насильства, крові та препарату Ві має дістатися до екранів після фінального п'ятого сезону «Хлопаків», що націлений на кінець 25-го або ж початок 26-го року. В цілому становлення Воу та демонічного тандему виглядає цікаво. Головне лише, щоб, видоюючи прибуткову франшизу, творці не прогавили моменту і вчасно натисли на гальма. Після фіналу «Місії нездійсненної» плодовитий тандем режисера Крістофера Маккуорі та Тома Круза продовжить свою тісну співпрацю у фільмі «Бродсворд». Його корабель зазнає краху біля берегів Франції. Увесь екіпаж загине, а виконання місії ляже на плечі головного героя. До касту також приєднається Маріон Котіяр та Генрі Кавіл, а зйомки, які відбудуться літом, уже офіційно вписані у щільний графік невтомного Тома Круза, адже відразу після «Бродсворд» він відправиться на майданчик триквела «Топ Гана». Джон Константин живий. Як повідомив Кіану Рівз, розробка продовження історії могутнього екзорциста, хоча й маленькими кроками, але просувається. Аківа Голдсман вже деякий час працює над сценарієм під керівництвом режисера оригінальної стрічки Френсіса Лоуренса. Сюжет базуватиметься на збереженні тонкого бар'єру між нашим світом та демонами, і якщо всі зірки зійдуться, а готовий матеріал буде гідно оцінений як Ворнерами, так і Рівзом, у першій половині наступного року розпочнуться зйомки Константина, який, до речі, має приблизитись до канонів. Навряд чи Кіану перефарбується в блондина, проте почаклувати над верхнім одягом не складе ніяких труднощів. Інсайт з минулого випуску про повернення Роберта Дауні-молодшого у Марвел ефектно підтвердили на Коміконі. Актор за захмарну суму, яку не розголошують, але якщо що, за один фільм він залутає більше, ніж брати Руссо за п'яті і шості месники, погодився зіграти доктора Дума. Суперлиходій замінить Канга Джонатана Мейджорса, звільненого через звинувачення у домашньому насильстві, та у 2026 році повноцінно предстане у «Месниках 5», що отримали під заголовок «Судний день». Як це буде обіграно, я говорив у попередньому випуску, хоча й не надто вірив у такий максимально беззубий move Марвел повернути лице студії Тоні Старка, режисерів та сценаристів монументальної кульмінації третьої фази. Студія зіграла досить безпечно, і як у людині павуку додому шляху немає, та Дедпулі Росомасі, всі ми розуміємо, що це виграшна ставка, але чим і як її будуть перебивати через 4 роки, незрозуміло. Найцікавішим анонсом на панелі Марвел стала «Фантастична четвірка», яка отримала підзаголовок «Перші кроки». Відвідувачам продемонстрували стильні кадри майбутнього фільму, що підкреслюють ретрофутуристичну атмосферу 60-х, яку приніс із собою режисер WandaVision, висвітлюють політ у космос та представляють головного противника, знаменитого пожирача світів Галактуса.
Фантастична четвірка виглядає досить обнадійливо та свіжо, особливо для фільмів Марвел, тому чекаємо на реліз 25 липня наступного року, де, як ви розумієте, може знайтися хронометраж для появи Роберта Дауні-молодшого, ну як мінімум в сцені після титрів. Також хотілося б відмітити про відсутність будь-якої інформації щодо потонувшого у численних проблемах Блейда. Здається, повернення на землю мисливця на вампірів без маніпуляцій з мультивсесвітом неможливо, тому нехай твої кроки по хмаринкам будуть легкими. І на завершення з MCU згадаю громовержців, які вийдуть 2 травня 2025-го. За зачиненими дверима було продемонстровано коротенький ролик, присвячений команді не найсвятіших персонажів Марвел. І, судячи з коментарів у мережі, за духом фільм нагадуватиме загін самогубців Джеймса Гана. До речі, громовержці, як і Фантастична четвірка, також офіційно з'являться у масштабному кросовері «Месники. Судний день». Чим ми займаємося в тінях, обзавелися датою релізу фінального шостого сезону. Іронічний ситком про вампірів, які живуть серед нас і намагаються пристосуватися до нових реалій, повернеться напередодні Геловіну 21 жовтня. На тлі екзистенційної кризи, яка охопить наших улюблених персонажів, серіал обіцяє продемонструвати ще більше зіркових камео, кумедних, серйозних та абсурдних ситуацій, які гідно зафіналять зразкове вампірське дітище Джемейна Клемента і Тайки Вайтіті. На панелі Доктора Хто у Сан-Дієго представили перший тизер різдвяного епізоду із зіркою Бріджертонів, а також анонсували спіноф флагманського серіалу під назвою «Війна між сушею та морем». У центрі сюжету опиниться знайома вам організація «Юніт» на чолі з героїнею Джемми Редгрейв, що стоїть на захисті нашої планети та час від часу фігурувала у пригодах Доктора. У 5 епізодах агенти Землі боротимуться проти давньої загрози – морських дияволів. Вони оголосять війну людству, вийдуть з океану та спробують захопити планету. А найцікавіше те, що у серіалі має з'явитися доктор, хоча який саме невідомо. До речі, канал BBC 1,5 роки тому заключили масштабну угоду з Disney, а слова шоуранерів на Коміконі про майбутню низку спін-оффів Доктора Хто підтверджують, що конвеєр мишачого будинку запущений. Netflix релізнули коротенький тизер другого сезону «Гри в кальмара», де підтвердили повернення серіалу 26 грудня цього року та анонсували фінальний третій сезон, який вийде у 2025 році. Сюжет обертатиметься навколо персонажа Лі Чонче, який відстійного джедая. Чоловік реалізовуватиме свої набуті статки, щоб поставити хрест на смертоносному атракціоні, але, як виявиться, для цього потрібно буде безпосередньо повернутися у гру. Шоуранери обіцяють захоплююче дійство з масою неочікуваних твістів, проте, мені здається, здивувати глядачів буде нелегко, а наблизитися до феноменальної хвилі популярності першого сезону навіть нереально.
Кінематографічна доля Вархаммера перебуває в шаткому положенні. Як повідомили правовласники Всесвіту Games Workshop, уже 8 місяців вони не можуть погодити з Amazon чіткий план сумісного виробництва фільмів та серіалів. І це не дивно, адже, як засвідчують десятки затяжних адаптацій, ігровим гігантам важко домовитись з Голлівудом, якщо, звичайно ж, ти хочеш зберегти яку-не-яку канонічність, тому виробництво Вахи може стати на паузу. У сторін є час до грудня, щоб досягти консенсусу або ж заповітні мрії мільйонів шанувальників та головного винуватця свята Генрі Кавіла, який звів компанії, мав очолити кіно Всесвіт і засяяти в кадрі, так і залишиться лише в уяві. До речі, із найкумеднішого, Games Workshop типу переймаються за збереження першоджерела, але ставлять у приклад ідеального обігрування чогось монументального Дісней з «Зоряними війнами». Отже, схоже на все, проблема з Amazon упирається лише в зелені банкноти. У Сан-Дієго DC продемонстрували перший тизер анімаційного серіалу Creature Commandos, який розповість про новий навіжений загін Аманди Воллер та нарешті розпочне знайомити нас із всесвітом Джеймса Гана. До того ж, вже після комікону режисер подякував команді та повідомив у соцмережах про завершення зйомок Супермена. Фільм «Останнього сина Криптону» характеризують як історію про хорошу людину у гнилому світі. Він не буде в енний раз переповідати становлення Кларка Кента, а відразу закине глядачів у гущу подій, ставши ґрунтом та фундаментом для нового всесвіту. У стрічці з'явиться зелений ліхтар Нейтана Філіона, дівчина-яструб Ізабели Монер, які вже засвітилися на майданчику, а також Супергьол Міллі Алкок і ще декілька засекречених імен, які мають фігурувати у наступних проєктах студії. Супермен вийде у прокат 11 липня 2025 року, тому у Гана достатньо часу, щоб довести фільм до гідної кондиції та навіть встигнути потішити фанатів у цьому році першим тизером. У липні я розповідав про старт фінального шостого сезону Кобри Кай, проте, як виявилося, Netflix не мають бажання прощатися із всесвітом малюка-каратиста. Співавтор серіалу націлився зняти приквел, що дослідить злети та падіння в житті містера Міягі. І як натякають перші епізоди шостого сезону, сценаристи вже закинули вудку для майбутнього відгалуження у вигляді темного минулого, про яке дізнається Деніел Ларусо. Багатосерійне продовження Кобри Кай успішно відбілило колишнього лиходія Джонні Лоуренса, а приквел містера Міягі може все зробити навпаки, виставити майстра карате в поганому світлі та заакцентувати сюжет на становленні персонажа мудрою і спокійною людиною, якою ми його знали, що, погодьтесь, виглядає непогано.
Цілком очікувано бокс-офіс минулого тижня очолив Дедпул і Росомаха. Вибуховий тандем Джекмана і Рейнольдса продемонстрував неймовірно потужний старт, зібравши півмільйона. Якщо що, це найкращий результат в історії для фільмів з рейтингом R. Сага мультивсесвіту Марвел вже триває кілька років, і за цей час лише Дедпулу і Росомасі вдалося продемонструвати глядачам, що це і з чим його їдять. Пришестя харизматичного дуету у всесвіт Марвел – це беззаперечна подія біблійного розмаху, але ознаменовану ношу спасителів студії вона не осилила. У стрічки був ідеальний старт, просідаючий другий акт та непоганий зворушливий фінал. Фансервісна бомба безперечно вибухнула, заливши кінотеатри ріками крові, жартів та великодок. І якщо ви занурені у кінокомікси, бачили та пам'ятаєте, що все починалося у кінці 90-х та як розвивалося, то вражень буде відбавляй. Загалом супергеройське buddy-movie і, звичайно ж, міжпланетний зв'язок двох зірочок Джекмана і Рейнольдса мені сподобалося, хоча й повністю не виправдало завищених очікувань. Із головних мінусів це те, що якщо ви рядовий глядач, це не ваша вечірка. Вплив на кіновсесвіт недостатній, фільм не витягнув Марвел з помийки, плюс ще можна накидати сюжету та антагоністу, але вони ніколи не були головною опорою Дедпула. Стрічка крута, вона 100% заслуговує на увагу, і нехай Мефісто пригостить пекельно гарячою кавою того, хто не дав мені переглянути сцену після титрів, що трішки підчистила карму балакучого найманця. На другій сходинці прокату розташувалися «Смерчі». За 2 тижні ремейк класичного фільму катастрофи з 90-х зібрав 220 мільйонів. Марвелівські рекордсмени вже відкусили добрячий шматок аудиторії літніх блокбастерів, хоча це навряд чи завадить стрічці відбити свій значний бюджет у 154 мільйони. Закриває трійку лідерів історія дорослішання Райлі. Думками на виворіт 2 подолав неминучу позначку у 1,5 мільярда та стали найкасовішим анімаційним фільмом в історії. Вітаємо Pixar та чекаємо, коли студія анонсує виробництво наступної емоційної пригоди Райлі, адже це лише питання часу.